Багато хто знає Бальма як в першу чергу бренд одягу, однак в його асортименті є і аксесуари, зокрема годинники. І що відрізняє годинниковий підрозділ Бальма, так це те, що він виробляється на потужностях концерну Swatch Group. Звідси й висока якість годинників, попри приналежність до fashion, де часто якість годинників може страждати. Сьогодні ми приміряємо кварцеву модель з колекції MADRIGAL в корпусі діаметром 32 мм, товщиною 6 мм. Під сапфіровим склом сховано темний перламутровий циферблат з клиновидними сріблястими мітками і стрілками форми дофін. Блискучий полірований корпус має пряме кріплення браслета до корпусу, така собі напівінтегрованість. Браслет має зручну застібку метелик. Водозахист складає 50 метрів. Приємний браслет, зручна застібка метелик і відсутність діамантів, тобто доволі непоганий повсякденний варіант.